Дрони стали валютою війни. Валютою війни, і ви їх всюди бачите, ці дрони. Вони не тільки вбивають, а й лякають, і на них дуже багато заробляють. І дуже багато всього сплелося в докупи. Цей скандал навколо Касьяна, який погрожує тепер Єрмаку, і угода між Сполученими Штатами і Україною, невідомо кого з ким і про що. Зараз ми про це теж поговоримо. Ну і ключове – це те, що як ці дрони можуть знадобитися Європі, тому що Європі теж без дронів ніяк і нікуди. І тому оцей клубок, який зараз переплітається, він вкрай важливий. І ми розуміємо, що дехто хоче на цьому дуже багато і добре заробити, а дехто хоче використати це як геополітичні знахідки. І це тепер справді валюта війни, хоча донедавна це ще нікому не було і потрібно. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Давайте пообговорюємо, підписуйтесь на канал. Значить, ну, перше, про що ми багато говоримо і багато про це пишуть сьогодні, про те, що існує така форма, при якій Україна передає права, ліцензію, можна сказати, яка там форма незрозуміла, на виробництво дронів американців. Вони виробляються спільно чи не спільно, але американці за це щось платять Україні, відкривають канали постачання зброї і так далі, і так далі. Нібито проста схема, правда? Тобто, з одного боку, ну як що ж тут зрозуміло, не зрозуміло. От у України є дрони, технології, ми їх віддаємо американцям, а американці нам за це щось дають. Ну, тут є дуже цікаві речі. Перше, а кому належать технології? Ну, от кому належать технології виробництва дронів, оці ноу-хау, якісь там специфіки, які дозволяють тому чи іншому дрону бути дешевшим, оперативнішим, нести більше зброї і так далі. Вони ж не належать українській державі, правда? Вони належать конкретним підприємствам. І тому починається війна між цими підприємствами. Ну, от історія з Касьяном, коли його підрозділ, його досвід, він як розвідник, як і дослідник дронів, і науковець, фактично інженер, який це все придумав, з ними відбувається боротьба дуже серйозна. І сьогодні Касьян попередив Єрмака, що якщо він далі буде продовжувати цю боротьбу, то він розкаже таке НАБУ. Ну і далі говориться про те, що солдати не воюють, а працюють на заводах, допомагаючи комусь заробити гроші. От, друге, що ці дрони низької якості і так далі, і так далі. І тут зразу виникає питання, а чи має право хтось, в тому числі і сам Касьян, мовчати про це, якщо він про це знає, і не звертатися в НАБУ і в відповідні органи? Ну, якби я володів такою інформацією і мовчав би, я б вважав, що я дію неправильно. Мені дуже, я співчуваю Касьяну і розумію, в яку війну він потрапив, але з іншого боку, мовчати про такі речі, це означає наносити удар по власним Збройним силам, на жаль. І у мене немає повної інформації, але ми з вами теж збирали гроші, до речі, на ремонт дронів, які прямо приходять з фронту. І, на жаль, і тоді, і зараз всі мовчать, що це за дрони, звідки вони відбуваються і так далі. Тобто не просто сьогодні українському війську, тому що, ви знаєте, депутати беруть відкати, 30% слуги, ви це теж чули і так далі. Але тут є дві частини. Перша частина – це переслідування виробників дронів, в тому числі. І я тепер думаю, я це не можу стверджувати точно, але мені здається, тут питання не тільки в грошах тепер, в поставках чи в якихось там особливих діях того чи іншого чоловіка, а ще й в тому, що держава, а точніше представники владної групи хочуть отримати доступ до всіх технологій, які є на різних підприємствах, і вони їх тепер додавлюють. І оцей конфлікт з Касьяном, з його армією дронів і так далі, вона, ну, він зрозумілий. Тобто зрозуміло, чому влада в це втягується. Тому що цю технологію можна застосувати в діях разом з Сполученими Штатами, але не зі Сполученими Штатами, як такими, а з бізнесом Сполучених Штатів. Тому що в Сполучених Штатах, як і в Україні, дрони не виробляють Сполучені Штати, а виробляють приватні компанії. Отже, те, що нам хочуть подати як домовленість між двома державами, коли, значить, Україна і Сполучені Штати домовляються про якусь там співпрацю, насправді так не є. Насправді це технології, вироблені Касьяном, іншими людьми, їхніми підприємствами, передаються американцям, і американці, застосовуючи ці технології, там їх допрацьовують, не допрацьовують, виробляють свої дрони разом з нами чи не без нас. На цьому заробляють гроші, стають світовими лідерами з виробництва дронів, посилюють свою економіку і політику, а Україна за це отримує щось. І от тут виникає дуже багато тонкощів, що саме отримує Україна і хто саме в Україні це отримує. І це не може отримувати гроші, отримувати держава як така, тому що я, як приватний власник свого винаходу, не можу його обміняти на гроші для держави. Ну, і якщо я підприємець, я роблю дуже круті дрони, які комусь подобаються, і він готовий їх купувати, то я як підприємець буду далі хотіти купувати ці дрони. І я хочу хотіти, вірніше, виробляти ці дрони і передавати їх кому треба, і продавати їх за гроші, тим паче, що зараз це вже дозволено продавати українське озброєння, якщо, ну, тут теж є така проблема, ну, умовно кажучи, у мене є підприємство. Моє підприємство виробляє 1000 дронів в день, а держава купує їх 80, 100, 500 дронів. Що мені робити? Мені припинити виробництво, звільнити співробітників, чи мені <clears throat> працювати далі, виробляти більше, вдосконалювати дрони, але частину з них продавати, там, скажімо, Естонії, чи Польщі, чи комусь іншому. Ну, як на мене, технологія, ну, зрозуміло, що якщо це твоє підприємство, і воно виробляє більше зброї, ніж потрібно Збройним силам, ну, може, грошей немає, але багато хто каже, так віддайте без грошей. Ну, я таке теж чув. Ну, як ви можете віддати дрони без грошей, якщо ви ж не робите їх з повітря? <clears throat> Вам для того, щоб випустити дрон, ну, умовно кажучи, за 20 тисяч гривень, вам треба купити на 15 тисяч гривень запчастин чи виробити їх, частину грошей заплатити людям, отримати там пару тисяч свого прибутку. Ну, ти можеш, умовно кажучи, знехтувати своїм прибутком якимось, але ти не можеш знехтувати вартістю деталі і говорити про те, що підприємство приватне може безкоштовно передавати дрони військовим, ну, один дрон, ну, два, ну не може. І виходить, що ще раз, або їм треба скорочувати виробництво в порівнянні з тим, що вони можуть, або державі шукати гроші і закупати, але ж вона не хоче просто так закупати, вона хоче закупати дорожче для того, щоб отримати ще собі на кишеню. Ну і останнє – це почати продавати за кордон. І коли б у мене було підприємство таке, і мені сказали, віддай це ноу-хау Єрмаку, хай він це продасть американцям, а американці щось зроблять хороше за це країні. А я б сказав, да ні, я сам буду продавати свої дрони і сам на цьому заробляти, тому що це моє приватне підприємство, воно зроблене за мої гроші, і ви з мене тільки кров пили, а не допомагали мені. Ну, нібито дуже егоїстично звучить, але повірте мені, що ті люди, які поїдуть в Штати чи поїхали вже і там ведуть перемовини, вони теж не можуть обміняти приватний інтелект, <laughs> інтелектуальну власність на ракети. Що відбудеться насправді? Насправді, українські наближені до влади люди, зібравши весь ноу-хау, всі технології, Інвестують їх, чи складуть, чи домовляться з бізнесменами, наближеними до Трампа. Трамп і вони почнуть заробляти на цьому божевільні гроші. А передача нам якого-небудь обладнання, ну, типу там F-16, чи там Хаймарсів, чи ракет від Патріотів, це буде як такий своєрідний хабар чи <laughs> обмін за прикриття цієї угоди, яку вони між собою роблять. Інакше це не буває. Тобто це не є міждержавна угода. І <clears throat> як це все буде? Ну, тобто, ну, виглядає так, що Україна і українські привладні бізнесмени, і американські привладні бізнесмени між собою домовляються. За одними стоїть, умовно кажучи, Банкова, за іншими Білий дім. І для того, щоб заробити на цій афері з дронами, ну, вона корисна, звичайно, це в інтересах геополітики і так далі, але як це пов'язано з бізнесменами, які це робили? Так от, прибуток отримують, ясно, не ті, хто це все придумав, але в умовах того, що станеться, почнеться така співпраця, і Трамп скаже: так, я дуже багато дам Україні додаткової зброї. Які до цих дронів не мають ніякого стосування, але з іншого боку це може бути виправданням, чого він дає. Ну, ви ж знаєте, він просто так нічого не дає. Тут він скаже: я даю, тому що ми беремо ці технології. Тому з точки зору багатьох питань, і в тому числі от цього конфлікту з Касьяном, і за цими неякісними дронами друга Єрмака, про яких говорив Касьян і так далі. Тут багато дуже всяких заморочок неприємних. Але якщо говорити про співпрацю України, так, ця співпраця з України, з Сполученими Штатами дуже бажана. Але тут виходить так, що це буде співпраця не України, а еліт. І що може бути далі? А далі, крім цих ракет і літаків, наші еліти можуть отримати ще дещо гарантію свого перебування біля влади. Ну ні, ну це не інсайд, мені ніхто не дзвонив з Сполучених Штатів і не казав, ви знаєте, ми так домовляємось. Але я дивлюсь, як розвивається логіка подій. Логіка подій розвивається так. Еліти на оточення Зеленського і оточення Трампа провертають оборудку з дронами. Трамп молодець і герой, він допомагає Україні, у нього є виправдання. А Зеленський отримує гарантії, що не будуть його змушувати проводити вибори, або під час виборів натиснуть, ну, припустимо, на Ну, на Залужного якось і скажуть: Залужний, ти не йди на вибори. Я цього не знаю, я так думаю. Не йди на вибори, воно тобі треба. Побудь ще трошки, на наступні вибори підеш чи там щось іще. На Порошенка натиснути, ти знаєш, не на часі, давай придумаємо що-небудь і так далі. І тоді виявиться, що Зеленський йде на вибори, а опонентів у нього немає. Мрія самого Зеленського. Всі познімаються і скажуть: отець родной, найвеличніший і так далі, і так далі. Чи це можливо? Ну, як ви це бачите? Ще раз, якщо би ми були свідками того, що це розмова держав, то ми б бачили таку цікаву інформацію. Українські бізнесмени передали би всі права на винаходи, пов'язані з дронами українській державі, не підприємством друга Єрмака. Ми би про це почули, вони би отримали свої пільги в податкуванні. Ну, нормально, ну, слухайте, є підприємство, воно для того, щоб допомогти державі, передає своє ноу-хау державі, держава нагороджує людину орденом, дає йому знижені податки, Верховна Рада приймає рішення, що це підприємство платить не стільки-то податків, а менше, оскільки воно зробило неоціненний внесок в обороноздатність країни. І тоді Україна, як власник цього всього пакета винаходів, звертається до уряду Сполучених Штатів і каже: у нас ось тут все є, ми тут все зібрали, тепер це наше українське державне, не друга Єрмака. І тоді давайте ми разом з вами, з американцями це зробимо. Американська влада скаже: ми це не будемо виробляти, бо це не в нашому стилі, але ми як гарант гарантуємо вам, що ми вам зразу видаємо за прибутки від цих, значить, дронів наперед, на 10 років вперед, видаємо вам 50 установок цих патріотів і так далі, і так далі, і так далі. Таке могло б бути? Ну, теоретично так. Але таке ви щось таке чули? Ні. Ну і ще дуже цікаво, що в цих перемовинах, які відбувалися в умовах шатдауна, не було традиційних перемовників. Ну, не було Єрмака, не було нашої прем'єрки, яка теж завжди там їздила. Був Умєров, був якийсь заступник міністра оборони. Ну, тобто, не знаю, що там вони подомовлялися. Тому, коли ви чуєте оці оптимістичні заяви про те, що дрони, гроші, зброя, перемога, ну, задумайтесь, чиї це будуть гроші, чия це буде перемога і взагалі, чи це все правильно зроблено. Дякую вам, що ви були зі мною. Дуже прошу вас, давайте допоможемо дронарям нашим. Ми збираємо гроші на Mavic, ми купили сьогодні там частину обладнання. Нам треба заплатити тепер за сам літальний апарат. І нам на сьогоднішній день, на момент, коли я запишу цей ефір, мені не вистачає для того, щоб сказати вам, що ми все зробили, 16 тисяч гривень. Це вже ніщо, це вже практично 10% від того, що ми збирали, але їх треба зібрати. Тож дуже прошу вас, не пошкодуйте якихось грошей, задонатьте. Слава Україні!